Всім привіт! Сьогодні будемо шукати гарний автомобіль на експорт в Україну. Так, маємо такі автомобілі. От такий у нас автомобіль Volkswagen Tiguan з таким ось біленьким салончиком. Алькантара, тканина на DSG, шкіряне кермо. Ну, такий рівненький, непоганий. Непоганий Volkswagen Tiguan 21 року, 54 пробігу, 2 літри дизель, 31 930 євро. Ну, гума майже 50%, LED-оптика. Ну таке. Непоганий, ну не повний фарш. Ну, сидіння бруднуваті, треба почистити. А, ну він проданий, ну добре, вже заснімемо. Так, маємо Seat Leon Sport Tourer Bridgestone, гума стоїть нова 24-го року. Турер гарний такий виглядає, дуже гарний апаратик FR. Комплектація у нас. Так. Такі сидіння з тканини. Кермо шкірою обтянуте, з перфорацією. Так, Seat Leon Sport Tourer 22 року, 138 пробігу, 150 кінських коней, 2 літри дизель за 19 930 євро. Він такий непоганий, рівненький. LED-оптика у нього непоганий, дороговатий. Так, маємо Passat B8. Гума всесезонка, гальма більш-менш, ззаді майже нові. Так, сидіння у нас тканина, шкіряне кермо, на DSG. Так, 19 рік Passatик у нас, 89 пробігу, 2 літри дизель за 21 930 євро. Ну, це дороговато. LED оптику він має. Дороговато, дороговато, дороговато. Так, є у нас ще такий Passatик B9. На топовій оптиці він у нас. Так, всесезонна гума Goodyear.
Goodyear. Так. Має сидіння шкіряні з алькантарою, з перфорацією. Непогано, непогано виглядає. Так, шкіряне кермо. Переключатель у нас на рулі, як на американських машинах. Ну, такий непоганий варіантик. Непоганий. Непоганий варіантик 24-го року, 23 пробігу, 150 кінських коней, 2 літри дизель за 35 830 євро. Ось кому буде потрібно, він номер. Ну так, непогано виглядає. Так, сезонна гума. Я так розумію, вона ставилась. Так. Це у нас ціни немає. Давайте я вам покажу ще ось такий автомобіль. Volkswagen T-Cross. Бо нам тут, як завжди, заважають. Має він 22-го року випуску, 22 пробігу, 110 кінських коней, 1 літр бензин, 22 930 євро. Так, ось такі у нас сидіння, тканина, шкіра. Так, непоганий варіантик. Так, добре, йдемо далі. Йдемо далі. У нас Audi A4 Avant 35 2.0 TFSI в S-Line. Така оптика непогана. Я так розумію, це з топових. Так, має Michelin гуму, майже нову. S-Line. Як бачите. Так, сидіння у нас з тканини, шкіряне кермо. Ззаді, що у нас тут ззаді? Зараз телефон побачу. Ну там нічого не видно. В принципі. Ну така непогана четверта. Вихлоп, як положено на всіх машинах нормальних. А то, що вони зараз роблять, вже немає там. Ну нічого, гальма більш-менш. Непоганий автомобіль. Це офіційний дилер Volkswagen. Так що, думаю, проблем тут не буде. Ну, фарбовані машини можуть бути і у Volkswagen.
Це ж таке діло. То люди зразу пишуть, а чого ж ти не провірив, може вона фарбована. Ну і що, що фарбована? Вона ж буде дешевше стоїти, правильно? Так, йдемо далі. 24 рік, 18 410 пробігу, 150 кінських коней, 2 літри, бензин, Євро 6 за 38 930 євро. Непоганий автомобіль. Йдемо далі. Йдемо далі. От такий ось маємо Volkswagen Passat B8. Зимня гума у нас стоїть на железках. Топ-оптика. Ой, топ-оптика. Це не топ. Це LED-оптика. Це не топ. Ще є друга оптика. Вона виглядає по-другому і світить дуже добре так. Панорама у нас. Сидіння, ну, зовсім дешевий варіант. Так що тканина. Так, 20 рік, 101 тисяча пробігу, 150 кінських коней, 2 літри дизель, тут це стандарт, 22 930. Ну, це дорого. Ні. Це дуже дорого. Так, машина майже нова, там їй 5 років, ну. Це дуже дорого. Так, маємо ще у нас Шкода Superb Комбі 2 літри, турбодизель на DSG. Шкода Кристал. Оце топ оптика у нас. Ну і літала вона, видно, що вона, машина у нас їздила по автобану. Ой-ой-ой. І дивіться, капот. Все, його треба красити. Фарбувати 100%. Дивіться, який. Дивіться. Дуже сильно. Оце автомобіль літав по автобану. Ну, фари ще більш-менш. Ну, так. Суперб. Ну, ціленький, він ровненький. Гума у нас. А, то тут в гумі все. Мішлен стоїть. Все там гума лиса. Лисаки. Дивно, дивно. А вони її тільки поставили, бачите, вон наклеїчки ще стоять. Лисаки, гума лисаки. Так, підемо, подивимось, що в салоні, і будемо переходити до другого автомобіля. Ми маємо тут шкіряні сидіння з перфорацією на DSG, шкіряне кермо. Ну, це ж супер.
Я так гадаю, є все, тільки нема люку. Так, 21 рік, 132 пробігу, 150 кінських коней, 2 літри дизель на DSG за 22 490 євро. Не знаю, якось вони дуже дорого коштують. Так, давайте ще ось у нас є Фабія така, дивіться, непогана в універсалі. Свіженька. Свіженька Фабія, це 18 рік. Це тільки вона приїхала. 18 рік. Гляньте, Фабія. Колодки нема. Колодок. А колодки такі самі, як і у мене на Фабії 2005 року. Одинакові. І диски, я думаю, теж. Як таке можливо, так? Я гадаю, що і барабани ззаді підійдуть на мою Фабію. Щось дуже вони схожі. Що ми тут маємо? Маємо сидіння з тканини, схожі на мою Фокс. Так, коробку механіка у нас. Кермо пластик. Ну, дуже дешевий. Так, дивіться, що у нас маємо. Шкода Фабія Комбі, 1 літр, MPI, 18 рік, 58 пробіг, 75 коней, 1 літр бензин. Так, 11 430 євро. Ну, 75 коней їй мало. У мене теж 75, і це мало для універсалу. Щоб кудись поїхати, мало. На автобані не дуже їхати на ній. Так, ну поїхали. А яка ж тут стоїть у нас гума? 215 45 16. Угу, непогано. Так, ну ось такі у нас були сьогодні автомобілі. Кому сподобалося, ставимо вподобайку, підписуємося на канал. Буде багато нових відео. Всім гарного дня і до зустрічі у мене на каналі. Всім чао!